Притча про два яблука. Маленька дівчинка принесла з надвору два яблука. Мабуть, її хтось пригостив. «Матусю, поглянь, які гарні яблука. Дійсно гарні, пригостиш мене?» – запитала мама. Дівчинка поглянула на яблука, а потім відкусила від одного з них. На мить замислилась і надкусила інше яблуко. Мама дуже здивувалась і подумала, яка жадібна дівчинка у мене зростає. Обидва яблука почала їсти, а мені так жодного і не запропонувала. Але на її подив дівчинка простягнула мамі одне яблуко зі словами: «Матусю, візьми це яблуко, воно солодше». Незалежно від того, наскільки ви доросла, досвідчена й обізнана людина, ніколи не поспішайте судити інших. Дайте їм можливість порозумітися. Те, що ви бачите, може бути дуже оманливе. Часто бачачи тільки загальну картинку, ми помиляємося в істинних мотивах дій іншої людини.